Що? Що не, не так?
Я хоч... Я хочу ще м'яско.
Хотіла ще м'яско?
А де м'яско?
Ми зараз пожаримо блінчики і положимо туди м'яско. Окей?
Але треба тут покладати м'ясо.
Куди покласти м'яско? Сюди? Туди м'яско не треба класти. Це
Панкека.
панкека?
А португальською це панкека.
Панкека португальською? Я не знаю, що це таке панкека.
Панкека це блінчик.
Ага, окей. Панкека з Лея. Ти що?
Ні, ти панкека не їла.
Я не їла панкека, окей.
Я їла.
Ти їла? Де ти їла панкеку?
Тут
Тут?
я там до, до, маму.